Найбільшому підприємству електротехнічної промисловості України заводу «Південкабель» цьогоріч виповнилося 81 рік. З нагоди свята на підприємстві привітали працівників, а окремих співробітників відзначили нагородами, подяками і грамотами за сумлінну працю.
Працюю я вже з 2004, мабуть, року, це вже майже 20 років. Спочатку прийшла сюди я вихователькою, тут був у нас дитячий оздоровчий табір, була там вихователькою майже там десь 2 роки, а потім вже прийшла спочатку економістом, працювала на дочірнім підприємстві. І потім вже з 2020 року прийшла на посаду начальника відділу цінних паперів. Що для мене є наше підприємство, мабуть, це вже таке велика родина, тому що прийшла сюди вже ще дитиною, підлітком, і після закінчення вищого закладу, освітнього закладу, <laughs> ось, зростала я на очах усього нашого керівництва. Тому для мене це спочатку велика родина.
На завод «Південкабель» я прийшла молодим спеціалістом 1991 року. Прийшла я спочатку інженером, як молодий спеціаліст. Потім у мене було невелике кар'єрне зростання, і я доросла до начальника бюро з охорони праці. Завод – це для мене, якщо я прийшла сюди як молодий фахівець, завод для мене – це все. 5 років інституту і все. Решта життя у мене проходить на цьому заводі. Я щаслива, що на ньому працюю. Були колись якісь труднощі, хотілося піти, а потім я сама собі думаю – це моє. Це мій улюблений завод, на якому я працювала, працюю, хочу працювати ще якийсь час.
Завод, що був заснований в непрості часи Другої світової війни, сьогодні залишається одним із ключових виробників кабельної продукції в Україні і продовжує працювати, незважаючи на воєнний стан в країні. Протягом десятиліть підприємство зростало разом з індустрією, впроваджуючи нові технології та зберігаючи свою позицію на ринку. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Марія Соловйова, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.